Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, що хочуть вищі сили передати для вас прямо зараз. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож дивимося, що хочуть вам передати вищі сили прямо зараз. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант туз кубків. Вищі сили вам хочуть передати, щоб ви навчилися насолоджуватися життям. Можливо, ви занадто або зациклені на якихось матеріальних питаннях, можливо, вас цікавить отримання фінансів, але попри це вам ще потрібно зрозуміти, що для вас іде такий період, коли ви повинні жити у задоволенні і насолоді. Тобто для вас йде благосприятливий час, коли все буде для вас складатися вдало. Будуть надходити приємні звісточки на якісь нові пропозиції. Взагалі у вас буде відчуття радості, гармонії. І ще, можливо, у вас будуть якісь найближчим часом сімейні свята. Ну і взагалі у вас буде забагато взаємоспілкування із близькими людьми. Тобто це час для ваших приємних моментів, маленьких життєвих задоволень. Через це вам потрібно зрозуміти, що вищі сили хочуть вам передати, що у вас, якщо приходять вам якісь подарунки, або ви щось вдало розпочинаєте, або у вас таке партнерство буде приємне на найближчий час, оці сімейні свята, як я говорила, для когось, можливо, хто шукає нові знайомства, можуть бути і нові знайомства, пропозиції, можливо, хтось, можливо, довідається про те, що вагітний, і ця вагітність бажана для вас. Ну і загалом, от такі події, коли у вас будуть і почуття підвищені, і емоції прекрасні, і е, взагалі будуть відкриватися якісь шанси, можливості, вам потрібно е, навчитися з радістю і вдячністю все це приймати. Не шукайте у кожному доброму вчинку від вашого близького оточення якихось підвохів, тому що для вас просто йде благосприятливий час, тож насолоджуйтесь ним. Другий варіант, що вам хочуть передати вищі сили? Вам хочуть передати те, що, можливо, незабаром ви отримаєте якусь перемогу або винагороду. Взагалі, ви будете відчувати себе, ніби ви на коні. Тому що для вас також йде якийсь вдалий період. Ви зможете, хто очікує довгоочікувані звісточки отримати, зможе з'явитися шанс у вас розрішити саме ті питання, які раніше ви не могли вирішити. Якщо ви плануєте якісь виступи, або, можливо, у вас очікується, ну, такі Є у вас питання, які потрібно вирішити, у вас з'явиться можливість це все зробити і все пройде успішно. Ваша праця буде оцінена гідно, і це у вас йде такий період, коли у вас будуть здійснюватися бажання. Все буде у вас получатися дуже легко, без особливих зусиль. Тобто, взагалі, у вас йде приємний час. Якщо ви були в конфлікті з кимось, ви зможете знайти компроміс і вирішити ці конфліктні ситуації. А ситуації дійсно у вас ідуть радісні, тому що ви зможете і успіху досягти, і визнання, можливо, хтось отримає заслужену винагороду, або ви будете отримувати прибутки. Ну, можливо, це буде виражатися у подарунках або у фінансах. І ще, якщо у вас є якась конкурентна боротьба, ви зможете отримати свою перемогу. Хтось може заключити вигідні контракти і вирішити свої проблеми. Тож у вас ідуть благосприятливий період, і сприймайте все, що для вас іде, також із вдячністю. Як чим більше ми дякуємо Всесвіту, вищим силам, тим більше ми отримуємо для себе приємних моментів життя. Третій варіант для вас, що хочуть вам передати вищі сили. Для третього варіанта вищі сили говорять про те, що у вас можуть бути дуже швидкі зміни. Все може відбуватися дуже так дійсно швидко, настільки швидко, що ви навіть можете не вспівати за цими подіями реагувати. Тобто у вас йде якийсь рух вперед, будуть надходити новини, звісточки, все буде відбуватися неочікувано. Для когось, можливо, будуть якісь подорожі або взагалі забагато поїздок, переміщень. Вам доведеться швидко приймати рішення. Хтось в цей період зможе отримати якусь посаду, або до вас будуть надходити фінанси. Тобто для вас вищі сили передають, що у вас йде такий активний час, коли вам потрібно ну, більше активно рухатися, робити декілька справ одночасно, ну, і тому вам потрібно, щоб все це встигнути, планувати свої дії заранше, для того, щоб ви змогли уникнути якоїсь метушні і поспішності. Також якісь неочікувані події, звісточки для вас будуть, як я вже сказала, і ви будете, вам потрібно на них швидко реагувати. Для когось можуть бути неочікувані поїздки або незаплановані зустрічі. Ну, можливо, ви не планували там, наприклад, вирішувати ділові питання, а ситуації так швидко зміняться, що і вам потрібно швидко на це відреагувати. І таким чином у вас будуть виникати якісь незаплановані зустрічі, але це все буде потрібно і корисно для вас. Тому вам потрібно використовувати всі ці ситуації благосприятливі для вас. Тобто у вас йде час пришвидшення.
Для вас дуже важливо планувати для того, щоб ви рухались до своєї мети. Енергія, яка буде до вас йти так підвищеним потоком, її потрібно використовувати конструктивно і направляйте її в якесь русло, ну, щоб воно не, як я вже сказала вам, не розпиливалося і не, не забирало у вас забагато часу і метушні. Тому ваші дії повинні бути цілеспрямовані. Це був у нас третій варіант.